Йоу, друзі, всім привіт! З вами Кевін Селян. Чого селян? Сьогодні я цілий день гратиму за селяна. В мене є мотика, власне будинок, який я будував у творчому режимі, скопіював його. Оце дім Валєри. Оце якраз і Валєра. Сьогодні я цілий день буду за селяна. Але спершу, якщо я вже став селяном, мені треба погуляти перед заняттям моїм улюбленим. Але мені не подобається, що в цього кузнєца є багато крутих речей. Мене це часто бісить. І тому в кінці відео я зроблю дещо круте, як справжній не селян. А от і мій городик. Погуляли трошки, можна поробити справи. Сонце потроху сідає, дні йдуть так швидко. А мені ще картошку робити, садити, потім з'їсти. Зато в мене безкінечний запас їжі. Надіюсь, гравці не прийдуть і не вкрадуть в мене нічого. О, да, як я це люблю. Давайте трошки заповнимо. Ось тут чи цим на благодійність інших селянчиків, да. О, свинки гуляють, так прикольно. Ставте лайки, свинки, і підписуйтесь на канал вивці. Бо скоро вийде друга частина фільму. О, привіт! Квін. Так. Я хочу подивитися на краєвиди. Мурзик. Ай, тому селяну. А, треба забор поставити. Мурзик. Мурзяшка. Привіт. Іди сюди. Га. Прикольно бути селяном. Стоп. А де село? Мурзик, це ти зробив? Я бачу будинок, мені треба туди дістатися. І поспати в своєму будиночку. До того, як мене з'їдять зомбі. Поїм трошки картоплі.
Ні, ну це вже точно занадто. В цей час всі селяни лягають спати. Усе, я спать. Зомбі — це мій кошмар на все життя. Кожного селянчика. А де мій будинок? Стійте, а де мій, мій будинок? А, от. То реально, де він? А, он. Стійте. А, фух. Добре, що там немає ще одного. Ок, зараз будемо лягати спати. Ще трошки картофельки поїмо. Селян. А, ось мій будинок. М, да. Ой, я до зелененького піду, він безробітний. Друже, я тобі дам трошки картофельки, на. Поїж. Стійте. Скелети? Ну, вони на селянів не нападають, лише якщо їх роздратувати. Ендермен. Зелений, може, підемо? О, це твій дружок, клас. А хто тут такий зелений? Ладно, мені вже це. Тут монстри. Мені страшно. Квін, квін, квін. Квін, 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 квін. Це не мій будинок. Торт. Квін, квін. Ха-ха. Селян, селян. Е. Будь ласка, дай поспати.
Добре, не дам. Дай, будь ласка, я тебе до зомбі вистав. Ладно, ладно, спи.
Точку створення встановлено. Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Мені страшно, я не можу так спати. Селяни там вб'ють зараз.
Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Тільки не він.
Рятуйте.
Та селян ти, боже мій, дай поспати. Бісовий селян. Жахіття вже минуло, надіюсь. О, ні! Тільки не нашестя зомбі. Мені треба до кузні, швидко. Скоро кінець відео. Боже мій. Не дають мені нормально город сапати. Тривога.
А, тривога! Тривога, рятуюсь! Стоп, так це ж я тривогу зробив, що я як селян поводжусь, блін. Хоча я і є селян. Я захищу село. Хлібчик теж візьму. Надіюсь, голем не буде проти, що я типу вкрав, так скажем. Але все ж таки. Заради усіх селянів. Відлікуємо його. Де зомбі? Я буду військовим селяном. Не боятимусь мобів. Он ти де? Говно. Досвід, я його ніколи не отримував ще. Привіт. Так я ж можу отримати смарагди. Я ще ніколи не заробляв гроші, лише їжу. Клас. Оцей селян. Вибач, що я тебе взяв броню. Я тебе заробив. Валим. Хоча стоп. Тікай краще сам. Тут є ще одна кузня. Я з неї, напевно, брати нічого не буду, якщо я злитки для голема. Ми з ним друзі. От він захищає село, я захищаю. Да, є залізко. Ну і золото. А обсидіан для тюрми буде. Зараз знайду зомбі і посаджу його. Треба дочекатися якогось. Чекаю ночі. Прямий ефір, прямий ефір. Зомбі-селян, зомбі-селян. Скільки в мене блоків? Аби закрити його вистачить, думаю. Раз, два, три, чотири. На верхушці блок. Зараз зробимо. Подумай над своєю поведінкою. Хоч це колись був і мій брат Тішка, Валерішка, але зомбі є зомбі. Пробач, друже. Зараз зробимо нічку.
І вертаємось в свій вид. Усе. Я хвін хвінич, хвін хвін. Бачиш мене, бачиш? Стій, стій. Що ж в ямку, в ямку. В ямку, дурило. Коротше, що ти розумієшся? Краще просто згори. Ні! За що мені прокляття вертаються мої? М. Треба все одно когось посадити. Ей, кіскін. Ти станеш наступним зомбі. Посунься трошки, братику. У мене має бути хтось в тюрмі, аби мене не вбив. Вибач, Марина. Молодець, друже. Молодець. Навіть не б'єш мене? Хм-хм-хм. Привіт, Максику. А тепер будемо завершувати. Всім пока.